дві тисячі двадцять п'ятий рік став для мене роком, коли ігри знову зайняли важливе місце в моєму житті. Не випадково і не спонтанно, а через помилки, досвід і дуже прості рішення. Сьогодні хочу вам розповісти, які ігри, які консолі і чому саме вони з'явилися в моїй колекції в дві тисячі двадцять п'ятому році. Почнемо, напевно, з того, що в дві тисячі двадцять четвертому році в мене з'явився Xbox Series X. Це була моя перша сучасна консоль за довгий період часу. Колись в мене був Xbox Original, та в принципі він в мене й досі є. Але в нього перестав грати більше десятка років тому. Тобто можна сказати, що довгий період часу я був взагалі без консолей. Коли у червні я створив YouTube канал, спочатку ідея була проста – шукати на барахолці щось цікаве для перепродажу. Але з іграми і консолями виявилося все трішки складніше. Їх важко було знайти за приємною ціною, щоб можна було продати і щось на цьому заробити. Тема ігор завжди для мене була цікавою, і я вирішив підійти до цього з того боку, який для мене відомий. Колись я займався перепродажем туристичного спорядження, пізніше одягом, і сам процес купи дешевше, продай дорожче для мене знайомий. І от я вирішив, куплю першу psp для перепродажу і паралельно зрозумію, чому знову ця консоль стала актуальною і популярною. І з цього почалось моє знайомство з ретро-консолями. Перше psp мене реально здивувало. Після цього я став розбиратися в ревізіях, в станах і в іграх. І знаєте, я зрозумів, що мені цікаво не тільки продавати ці консолі, а й грати. І після цього почалося. Я змінив декілька варіантів psp і зупинився на зеленій трьохтисячки. І це та консоль, яка точно залишається в моїй колекції. Навколо неї почала формуватися колекція ігор, частину я купив за копійки, частину мені подарували. Sony playstation три. Вона в мене з'явилася завдяки знайомому і гарній ціні. Я планував проходити ексклюзиви, але на практиці вона виявилася консолью для компанії. Metal Slug, вечір з друзями, і цього більш ніж достатньо. Xbox Original. Це була чиста ностальгія. Я купив його згадати дитинство, відзняв відео і більше не вмикав. Але іноді речі потрібні не для використання, а для відчуттів. Ближче до кінця року в мене з'явилася три ді ес. І тут я зрозумів, що ця консоль ідеально підходить під мій стиль життя. Короткі сесії, п'ятнадцять-двадцять хвилин на один рівень – це Mario, Zelda, Kirby. Ці ігри не вимагають багато часу, але дарують задоволення. три ді ес мені дуже сподобався. І коли з'явилась можливість вигідно обмінятися, я без вагань перейшов на new 3ds xl.
І знаєте, ця консоль ідеально пасує під мій стиль життя. І зараз, якщо чесно, Nintendo три D S – це та консоль, яку я граю найчастіше. Super Famicom – це вже більше про атмосферу. Я виграв його на аукціоні в Японії, він плив до мене три місяці. І найбільше мені подобається його повна комплектація, враховуючи її вік. Я вмикаю його тільки з друзями, щоб просто згадати, як це колись було в дитинстві грати в Денді. Окремо хочу зупинитися на іграх для Xbox, бо саме тут я відчув значний розвиток своєї колекції. За цей рік мені вдалося додати кілька дуже сильних тайтлів: дві частини Rayman у цікавих доволі таки виданнях, Відьмак друга частина у колекційному виданні, джі ті ей чотири, Red Dead Redemption – це ігри, які не хочеться ховати в шафу. дві тисячі двадцять п'ятий рік навчив мене однієї дуже важливої речі. Колекція – це не про кількість і не про тренди, а про те, що хочеться вмикати, і те, що пасує під твій стиль життя. Я не граю у все однаково часто. І кожна консоль, і кожна гра в мене з'явилася не випадково. І саме цікаве, я не знаю, чим закінчиться ця історія. Але мені дуже подобається цей шлях. Напишіть в коментарях, яка з цих консолей найближча вам і з чого почалась ваша історія з іграми. І в кінці хочу привітати вас з Новим роком. Нехай новорічні свята принесуть вам тепло, спокій і трішки тієї магії, яку ми відчували, вмикаючи улюблену консоль.